І зеленіють кучеряві вільхи. Ой, нахилися, нахилися тільки.
Це проект «Замордовані кацапом», тобто це співана поезія саме авторів, які були замордовані в часи радянської влади, хоча ми знаємо, що це ворог просто постійно міняє цю маску. Це Російсь, то Російська імперія, то радянська влада, то отже Російська Федерація, але все рівно щось їм Україна як кістка в горлі.
Подивилась ясно, заспівали скрипки, обняла востаннє у моїй душі. Ліс мовчав у смутку в чорному акорді, заспівали скрипки у моїй душі.
Ми своїм проектом так якби намагаємось популяризувати українську мову. Тобто я цим займаюся ще з десятого року, навіть з формацією Гіч-оркестр, ми теж, тобто популяризація з допомогою співаної поезії, є таке явище. Це теж на, на противагу російському явищу приходять якісь певні роки, і ти бачиш, чому цей спадок лежав якимось певним камінцем, присипаний якимось номенклатурними речами, просував, просувались зовсім інші тези і наративи, і тут раптом, ну, зараз тим паче ще й такий час, що коли, як не зараз, підіймати це все на поверхню, і зрубша доля самих тих поетів теж красномовна, бо це замордовані люди, вбиті.
Як білий дух метався сніг, і раптом склав блискучі крила, і знемощив він і чмаліх, невже звестись йому не сила?
Наша першочергова задача – це на кожному івенті збір коштів на якусь конкретну е, задачу під З С У. Е, На Валерії Пекарі, це в прошлий раз ми збирали на пікап е, хлопцям-снайперам. Е, Зараз ми збираємо також на автівку, це пікап, який поїде до Бахмуту працювати. Решту м, е, коштів фонд долучає завдяки підтримці бізнесу, по першу чергу. Тому колаборація і культури, і бізнесу е, надає швидкий та е, необхідний результат.
Ой, скажіть мені, скажіть, мої любі сестри і браття, що в житті вас так гнітить, що нема у вас завзяття.
Ми також розуміємо, що окрім боротьби на фронті, ми маємо боротися і в тилу, ми маємо підтримати цю хвилю єдності, цю хвилю об'єднання людей і популяризувати ще більше з точки зору більш модерної України, Україну саму і українську культуру для суспільства. Тому і ми вирішили організовувати також і заходи, привозити визначних культурних діячів, визначних підприємців, визначних громадських діячів, щоб ще більше показувати, розкривати Україну.
Я знайома з гуртом "Пиріг і Батіг", познайомилась цієї зими минулої, якраз була в відрядженні на Франківщині, де вони були запрошені. І от там я побачила цей колектив, почула і все. Це закоханість першого погляду.
Хочу подивитись і почути щось гарне. Я сподіваюся, я впевнений, що це буде щось гарне, тому і прийшов. Хочу підтримати цю спільноту і цей виступ.
Одеса то є сила, то є славне українське місто. Любим, цьомаємо, поважаємо, обіймаємо.